Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
7:30 київський час. Доброго ранку і головне на ранок до вашої уваги. Російська чергова атака на Харків. Окупаційні війська посеред дня обстріляли кабами район житлової забудови. В Київському та Салтівському районах постраждали 8 людей. Один чоловік опинився під завалами будинку. Його деблокували і госпіталізували. Також внаслідок атаки пошкоджено 70 гаражів та 22 автівки. Один із боєприпасів не розірвався, тому людей тимчасово відселили з будинку для проведення детонації. Загалом в останні дні Харків зазнає менше руйнувань від російських атак з повітря. Це підтвердив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Послухаємо.
До міста Харкова долітають і були випадки ось днями, так, УМБП-30, це керований боєприпас, і така небезпека у нас ще залишається. Так, дійсно поменшало С-300. Офіційно коментувати, що стало причиною цьому, ми не можемо, лише ми фактично цілодобово працюємо над тим, щоб і захистити місто Харків, і інші населені пункти нашої там області.
Президент України Володимир Зеленський прибув сьогодні до Німеччини і саме там, у Берліні, сьогодні стартує міжнародна конференція з питань відновлення України. Участь у ній візьмуть понад 2000 учасників з понад 60 країн світу. Основним пріоритетом будуть рішення для української енергетики. В рамках візиту глава держави планує зустрітися з канцлером Німеччини Олафом Шольцом, президентом країни Франком Вальтером Штайнмаєром, головою Бундестагу Бербель Бас, а також відвідати військову базу, де проходять навчання українські військові. Це вже третя конференція з початку повномасштабної війни. Триватиме вона 2 дні. Ну а крім допомоги з відбудови пошкоджених Росією регіонів, ця зустріч орієнтована на підтримку розвитку бізнесу та реформи для євроінтеграції України. Евакуюватися з Криму рекомендували родинам російських окупантів. Наказ дало військово-політичне керівництво для військовослужбовців з підрозділів протиповітряної оборони. Зокрема, для тих, хто дислокований в населеному пункті Осовини, що розташоване біля міста Керч. Про це пише зараз партизанський рух АТЕШ. Рекомендація про евакуацію збігається з переміщенням систем ППО до Білгородської області. Натомість у тимчасово окупованому Криму російським збройним силам для боротьби з безпілотниками доводиться створювати нові мобільні групи ППО, які використовують зенітні установки радянського зразка. Проти партизанському русі вважає, що це вказує на стратегічну переорієнтацію та підготовку до нових викликів в обороні, тоді як основна увага йде з Криму.
Укроборонпром і німецький концерн Rheinmetall запустили в Україні перший спільний цех. Він вироблятиме і ремонтуватиме бронетехніку німецьких зразків. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Це дозволить швидше ремонтувати іноземну техніку та швидше повертати її на передову. В перспективі там вироблятимуться нові зразки броньованої техніки. В цеху працюють українські фахівці під технічним наглядом колег з Німеччини. 12 років за шахрайство та виправдовування війни. Заочний вирок оголосили екс-нардепу Дмитру Святашу. Про це повідомили в Київській міській прокуратурі. Колишній регіонал та довірена особа Януковича Святаш утік до Росії ще до повномасштабного вторгнення через порушене проти нього кримінальне розслідування. Він оформив у банку кредитну лінію на свій бізнес у Росії. Святаш володів там кількома підприємствами зі збирання автомобілів. Понад 2 мільярди гривень екс-нардеп банку повернути забув. Ну а вже після 24 лютого публікував дописи, що заперечували російську агресію проти України та закликав українців погоджуватись на співпрацю з окупантами. Суд визнав екс-нардепа втікача винним і заочно засудив до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Так звана військова поліція пропонує українським громадянам винагороду за співпрацю у виявленні ухилянтів. Цей черговий російський фейк спростували в Центрі протидії дезінформації. Аналітики пояснюють, що це російська ІПСО для дестабілізації ситуації в Україні та створення напруженості серед людей. Нагадаю, останніми днями мережею поширюється інформація з проханням здавати ухилянтів. Там навіть вказані номери телефонів і небезпечні посилання. Розсилка йде з підписом військової поліції, якої в Україні не існує. Тож кіберполіція звертає увагу ігнорувати фейкову розсилку. Звалище свинячих туш, заражених африканською чумою, виявили на березі річки Прут у Чернівцях. Просто біля води лежав один труп загиблої свійської свині і 13 частин туш свиней. У прокуратурі повідомили, що розпочали розслідування за фактом порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Хто викинув заражених свиней, наразі встановлюють правоохоронці. Ну а самі туші спалили, а на березі річки, де вони лежали, провели дезінфекцію. Через африканську чуму свиней у понад 20 населених пунктах області оголосили зараз карантин. У довколишніх селах перевіряють всіх свиней. Якщо виявлять хворих, їх мають вилучити і знищити. Ранок і вечір зі світлом по всій Україні сьогодні погодинні відключення будуть з 2 години дня і до 7 вечора. Про це повідомили в Укренерго. Також під вечір оператор повідомив про скасування аварійних відключень для усіх споживачів в Харкові. Вони були через технічні ускладнення в магістральних мережах. Ситуація залишається непрогнозованою, хоча зараз вдалося збільшити генерацію за рахунок АЕС.
Одеса, Харків активно встановлюють газово-поршневу генерацію. Київ та область займаються газотурбінною генерацією, аби до початку опалювального сезону не мати критичного дефіциту електроенергії. Ну а коли Україна може відмовитись від графіків відімкнень, прогноз озвучив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Послухаємо.
Я навіть про наступну зиму дуже скептичний і, скоріш за все, наступної зими так само будуть обмеження. Я думаю, в зиму 26-27 років ми вже будемо, якщо все добре, входити без графіків відключень, без обмежень споживачів.
Ну і перший офіційний пляж зараз відкрили в Одесі. Головною умовою для початку купального сезону була наявність закритих сховищ. Хоча температура морської води ще тільки 18 градусів, та відпочивальники вже, як бачите, масово потягнулися до моря. Цього тижня в Одесі та області готують до відкриття ще кілька пляжів. Загалом офіційних зон відпочинку біля моря цього року буде 20. І гаряча новина. Просто зараз у горах Північної Осетії розбився літак Су-34 повітряно-космічних сил Росії держави-терорист. За інформацією Міністерства тамтешнього оборони, екіпаж літака загинув. Попередньою причиною катастрофи назвали технічну несправність. Чекаємо на подробиці. Ну і оновлюємо випуск вже майже за годину в сніданку. Прямуйте з нами далі. Доброго ранку.